Привіт, друзі! Мене звати YANA PIDBORETSKA. Зазвичай я веду Instagram і я дуже люблю, обожнюю працювати над особистим розвитком, співпрацюю з жінками. І вже який час я мариную у своїй голові таку інформацію, що я певного часу пройшла якийсь вже свій життєвий досвід. І спілкуючись з жінками вживу, я чую фідбек і зворотній зв'язок, що десь в якійсь мірі мої історії, про які я розповідаю, вони надихають. Я пробувала це більш детальніше розповідати на такій площадці, як Instagram, думала про Телеграм, але внутрі, внутрішні відчуття мені говорять, що пробуй виходити в Ютуб. Тому е, вже тиждень це тримаю в голові, і сьогодні захотілося вийти в такому відеоформаті, ділитися з вами своїми інсайтами з власного життя, які я проживаю на власному досвіді. І якщо вони вам десь відгукуються в вашому серці, чи ви щось почули корисного для себе, буду вдячна вам за ваш лайк, за любий ваш коментар, тому що не просто так люди просять, аби коментувати їхні відео, тому що це дійсно йде класний обмін енергією, і це надихає якось сідати, підготовлювати текст, там, ставити камеру і записувати вам ще відео, тому буду вдячна. І е, я прекрасно розумію, що я і в тому числі, дивлячись на інстаграм-сторінку, на якусь ідеальну картинку, колись мені важко було там подумати, що, напевно, ця людина пройшла якийсь певний шлях. Мій мозок зазвичай придумав думати більш негативно і накидував різні варіанти. Та їх повезло, а, а ті там щось купили, а тих, напевно, батьки, мабуть, багаті, а от класно, от вона зараз там проживає. І я настільки вузько думала, що мій мозок навіть не допускав інформації, що, мабуть, ця людина, то, як вона зараз транслює своє життя, не всі, звичайно, але є й такі люди, прожила якийсь певний шлях, і вона дійшла до цього не із-за хорошого життя. Зачасту, коли я розмовляю з людьми, які мене надихають і добилися якогось вищого результату, вони завжди проходили через якусь біль, через якісь переломні моменти, і слухаючи їх історії, я дуже сильно надихалася, і я розуміла, що не так все в рожевих окулярах виглядає, так як я думала це собі. І з часом, звичайно, що спрацьовувало дурацьке от таке відчуття порівнювання себе з іншими людьми. І це мене також дуже сильно заганяло в таку стресову ситуацію, впливало на мою самооцінку, на власну самоцінність, якщо вона з дитинства нормально не сформована. Так, зараз закрию. Якщо вона з дитинства нормально не сформована, звичайно, ви дуже сильно піддаєтеся, і я в тому числі, під такі от картинки, які ми бачимо в Instagram. І ви знаєте, є такий момент в житті, коли ти Відчуваєш, що ти вже не на своєму місці, і коли ти відчуваєш, що ти вже хочеш змін, але ти не розумієш в загальному, як ці зміни побачити, а навіть якщо вони приходять в твоє життя, твоє тіло реагує зазвичай базовою емоцією – це страх. І, звичайно, він настільки сильний, що це максимально тебе тормозить перед тим, аби ти зробила це або зробив цей крок в нове, і це от як замкнуте коло. Ти хочеш щось нове, емоції, е, якісь е, варіанти приходять, ти реагуєш страхом, замикаєшся, лишаєшся на тому самому місці. І коли ти у цій воронці варишся, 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 з часом твій стан, він стає все нижчим, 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 а коли в людини немає наповненого стану, коли людина не живе, а проживає це життя, це впливає повністю на всі аспекти в твоєму житті. Тому я з часом, коли я опинилась сама в такій ситуації, почала розбиратися. Блін, чому от саме так? Чому я не можу вийти із цієї от такого, із цього кола і в першу чергу, як це е, зробити? На той час я ще не розуміла, що таке довірятися обставинам. Я не розуміла, як це бути гнучкою. Я не розуміла, що е, страх – це лише базова емоція, з якою потрібно навчитись боротись, тому що взагалі що таке страх і як він е, працює. Любий стрес, він включає в нашому організмі біологічні і хімічні якісь процеси. Да? Якщо на науковому рівні ти просто починаєш стресувати, в тебе йде викид гормонів, адреналіну, кортизолу, в загальному впливає на нашу серцево-судинну систему, на нашу імунну систему, і в загальному ми починаємо жити у цьому такому стурбованому стані. Це в якійсь мірі приводить до неврозу, і ти думаєш, да ну його нафіг, я не хочу цього відчувати, я краще собі побуду вже у цій зоні. Все. Це називається розум вас переміг. І до моменту, поки я слухалась, власне, цей розум, я залишалася в тій же самій точці. Чи це були якісь пропозиції по роботі, чи в відносинах, чи інше коло спілкування, чи якісь подорожі. Я постійно зупиняла це, тому що я максимально велася на, на, ну, на вудочці свого розуму. Але якийсь такий переломний момент, я з тих людей, яка завжди на якусь ситуацію починає шукати відповіді. Чому? Чому? Чому отак? От, а як от можна вийти? А як люди, які от, ну, я ж не одна переживаю стрес, ну, полюбе є ще люди, які також переживають подібні ситуації, як вони це роблять? І е, коли я чуть-чуть вивчала себе там із астрологом і так далі, ось, е, всі карти, карти всі зводились до того, що у мені є всередині ця штука, що я постійно, знаєте, могла бути чудовим таким науковцем, ментором, тому що я постійно цікавлюся і шукаю відповіді на якісь питання, які мене турбують. І з часом я Зрозуміла, що як працює розум. Якщо ти хочеш, наприклад, остання моя ситуація, це відео я вам записую з Балі. Півроку тому, е, півроку тому, місяць тому я ще проживала в Варшаві шість місяців, а ще до того я проживала в Німеччині. І коли я придумала, точніше не придумала, а коли я вже все-таки в десятий раз відчула серцем, що я хочу на Балі, розум, звичайно, як реагує? Та ну, то все фігня, та яке Балі, тобі тут не сподобається, тут взагалі немає такої цивілізації, от Варшава класно, там от бізнес-центри, там багато людей, там от нова інфраструктура, типу, яке Балі? Село і дика природа. От так от мені диктує мозок, але я розумію, що коли я приїжджаю, от коли я приїхала сюди, в мене якісь перші відчуття такі відбулися, що блін, та я як вдома. От мені настільки зараз на даний момент тут комфортно, і наскільки от мені якось співпадає от стиль життя з моїми внутрішніми цінностями, які мені імпонують, і я така, ага, мозок, значить ти був неправий. І розумію, що, блін, значить розум нас можуть вводити в якусь оману. І от таких ситуацій насправді дуже-дуже багато. Ще одна ситуація – це коли я е- проживала в Польщі, я поверталася в Україну, і я працювала на офісній роботі. Е- і розумію, що коли я вернулася додому, я кардинально змінювала сферу. Це була сфера краси, яка була на той момент незрозуміла ні для кого, ні для батьків, ні для близьких, як я так кидаю Краків і приїжджаю в Кременець. Але от, власне, тоді я вперше пішла за внутрішніми відчуттями, і що мені мозок не говорив, що це не престижно, це не класна робота, ти не зможеш там заробляти грошей. Я просто пішла, знову ж таки, за своїми відчуттями, і я знов відчула, ага, розум, ти знов не правий. І коли ти з життя власного дістаєш оці підтвердження, що тут розум не правий, тут розум не правий, тут розум не правий, ти все частіше йдеш в оцей страх і розумієш, блін, от лише за от цим тебе чекає то, що дійсно для тебе от імпонує. А чим більше ти з життя хапаєш от ті моменти, які імпонують для тебе, тим ближче ти в конекті з собою. А коли в тебе душа в гармонії з тобою, чим більше ти її чуєш, тим краще в тебе гармонійніше складається а, в загальному життя. І, звичайно, окрім того, що нас зупиняє страх і стрес, дуже важливо зрозуміти, що є ще такий фактор, який нас зупиняє перед новим, це навішана, навішан, навішані ярлики нашою системою. І одразу хочу сказати, що система, до якої ми звикли жити, правила, по яких ми живемо, це не є добре, це не є погано. От такий у нас був стиль життя, так вчили наших батьків, наші батьки вчать нас, і завжди, коли з вашого оточення ваші близькі реагують не так, як би ви хотіли, Це не варто на них ображатися, це варто просто зрозуміти, що окей, вони до такого звикли, а я просто хочу по-іншому. І я йду вивчати, як це по-іншому. І якщо ви хочете вийти з цього вічного кола, хочу щось, не знаю, що мене не влаштовує, але я хочу з цього вийти, ви можете тією людиною, власне, яка покаже в першу чергу собі, своїм близьким, що там, наприклад, мама, тато, от дивіться, можна от зробити от по-іншому. І будьте для них оцим от прикладом. І другий варіант, який важливо пропрацьовувати після страху, це е- зрозуміти і не піддаватися під уловки людей, які будуть вас зупиняти в цьому. Да? Тому що як взагалі працює колективний оцей розум? Якщо десять людей думає по одному, а ти думаєш по-іншому, то, звичайно, ті люди будуть проти тебе, тому що їм потрібно признатися, що вони якось думають не так, як ти. І твоя ціль не воювати з ними, а просто зрозуміти в своїй голові, що окей, вони просто думають по-іншому, і я бачу, що це працює по-іншому, я йду в своєму шляху, вони, якщо захочуть, вони пізніше а, до тебе підтягнуться. Ось, і коли я зрозуміла, що виходячи за оці рамки, я отримую інший е- результат, я зрозуміла, як важливо взагалі довірятися життю. Я планувала лишитися в Варшаві, але я відчуваю, що я хочу на Балі. У моїй вже голові, за скільки років я не тренувалася, я не бачу нічого поганого, якщо я поїду на Балі. Ну, я спробую, да, да, ні, ні, чомусь мене туди тягне. Ні, я вернусь до Варшави. Я наскільки максимально навчилася довіряти в житті е, ситуаціям, тому що мені вже досвід, власне, показав, скільки би разів мені не було боляче, там, чи в відносинах, чи в якихось робочих ситуаціях, чи в мене щось не вийшло по роботі, з часом мені це показувало життя, що це було створено для мене. Ця ситуація була спеціально для того, аби я зараз оказалася в зовсім іншій дорозі. І оця дорога набагато краще, ніж мій мозок намалював. Ось, і е, окрім того, що я пройшла це через власний досвід, і я бачу, як це працює, що варто пробувати нове, варто йти за своїми відчуттями, варто не злитися, коли вас хтось зупиняє, а зрозуміти, що вони просто думають по-іншому, що хтось має розірвати оце коло, якщо у вас життя ваше не задовільняє. І коли я працювала візажистом в Кременці, до мене приходили дівчата і кажуть: блін, Ян, ти якось так працюєш, ти як то ніби твориш, ти так кайфуєш від своєї роботи. І вони праві, я дійсно кайфувала від своєї роботи, тому що мені дуже подобається робота з жінками, але щоб дійти до цього, я мусила звільнитися з роботи, я мусила прожити кризис, я мусила прожити отаку маленьку деградацію, тому що я не розуміла, куди мені далі рухатися. Я розуміла, що я не хочу на офісну роботу, але мені важко було зрозуміти, почути себе, чого я насправді хочу.
І мене не розуміли батьки, тому що вони переживали за мене, що я ось так от кинула. Але в мене просто була дика віра в те, що в мене от щось зараз вистрелить. І, власне, через три-чотири місяці так і я познайомилася із сферою краси. І от мене люди бачили вже з кісточкою в руках, але дорога до цього зайняла мені дуже багато болі. А моя ціль – скоротити ваш шлях і розказати вам, що вам не просто так здається, що ви десь не в тому напрямку. Якщо ви вже відчуваєте це всередині, це вже знак. І дуже класно, коли я розмовляла з дівчатами, мене дівчата часто називали психологом, тому що після макіяжу або уроку макіяжу вони виходили як після е, консультації з психологом. І ось що я вам скажу, якщо ви працюєте не на тій роботі, да, от, наприклад, там хтось каже, блін, Яна, я хочу бути фотографом, але я працюю бухгалтером. На питання, чому ти не пробуєш бути фотографом, і перша відповідь, тому що, ну, по-перше, за мене батьки заплатили за навчання, там, наприклад, бабця з Італії мені відправила гроші, і я вже вивчилася, п'ять років вже потратила на те. Я не дуже щаслива, але розумію, що хоча б якісь гроші получаю, і одразу вам скажу, що це така система, до якої нас привчили, і це дійсно нелегко наважитися, сказати, ви знаєте, я відчула, що я хочу бути фотографом. Но коли ви зрозумієте, що ваш стан, ваш настрій, ваша енергія, ваш дохід буде залежати лише від того, чи ви займаєтеся дійсно своїм призначенням, своєю роботою, а можливо, це до вас так достукується душа і ваше призначення бути фотографом. Але із-за того, що нас виховували по якійсь спільній системі, нас от привчили бути бухгалтером і все. І в мене вже було два чи три кейси таких лише з мого досвіду, лише за часів візажу, коли я, не знаю, якось надихала, можливо, своєю історією під час живих розмов, під час якихось слів дівчат. Я пізніше отримала класні відгуки, і я бачу, що ці дівчата ще працюють по сьогоднішній день в тій сфері, на яку вони наважувались піти. Так, не завжди ви отримаєте підтримку від близьких, так вони вас оберігають. Так, не буде це легко, стрес, страх буде зупиняти. Але повірте мені, саме е, за цим ховається ваш справжній потенціал. І е, якщо ця історія трішечки десь вас надихнула, поділіться, можливо, чим, що саме ви хотіли би змінити зараз. От в мене є чомусь таке відчуття, що, не знаю, можливо, я зможу провести якусь консультацію, можливо, я зможу підсказати щось. А, тому що коли людина проживає через себе багато досвіду, вона відчуває класно інших людей.
І хто зі мною, хто зі мною в контакті вживу, вони знають, як я багатьох людей відчуваю. Тому слідуйте своїм мріям, слідуйте своїм цілям, довіряйте життю. Життя краще знає, куди вам йти, просто довіртеся йому, відпустіть оцей контроль, тому що воно дуже зберігається навіть у вас в тілі на психосоматичному рівні. І не думайте, що я така сказочниця, сижу собі зараз на Балі, розказую вам, як жити. Повірте мені, я пройшла також свій життєвий шлях. Не знаю, можливо, колись і напишу книгу про це, аби надихнути вас. І все, що я говорю, я говорю лише те, про що я прожила сама. Все, цілую вас.